Хто є господарями планети? Якщо ти думаєш люди, то дуже помиляєшся. Нам до контролю над природою ой як далеко. А ось гриби – гриби контролюють цей світ. Як саме, дізнаєшся з відео. Насамперед, щоб контролювати планету та істот, які її населяють, треба захопити їх з усіх боків. Тому клітини більшості грибів формують гіфи – видовжені ниткоподібні структури. Здебільшого гіфи поділені всередині перегородками на окремі клітини, але деякі гриби являють собою одну величезну багатоядерну клітину. У справжніх грибів гіфи задля міцності вкриті клітинною стінкою з вуглеводу хітину. Таким чином, гриб може рости на будь-якій поверхні, безпечно проникати крізь щільні шари ґрунту або встромлятися між шарами клітин інших організмів. До того ж, це суттєво збільшує площу поверхні тіла. Один кубічний сантиметр багатого на поживні речовини ґрунту може містити гіфи, сумарна площа поверхні яких сягатиме трьохсот квадратних сантиметрів. Гриби є гетеротрофами, тобто поглинають органічні речовини в готовому вигляді. Особливістю справжніх грибів є те, що вони мають осмотрофний тип живлення, тобто поглинають поживні речовини поверхнею тіла, як розчин. Для цього гриб випускає назовні потужні сполуки, ферменти, що розкладають органічні рештки, а потім всмоктує готовий поживний розчин площиною тіла. Але перелічені ознаки спільні для всіх справжніх грибів, яких на планеті мільйони видів, і кожен має власні пристосування до місця проживання. Гриби не формують справжніх тканин та органів, як більшість рослин і тварин. Гриби не мають спеціалізованих клітин, що виконують спільну окрему функцію, але гіфи грибів все-таки можуть видозмінюватися задля досягнення певної мети. Більшість грибів є сапротрофами, тобто організмами, які руйнують мертві рештки інших організмів. І тут серед грибів різних видів виникає конкуренція – треба встигнути захопити поживні речовини першим. Із цією метою, наприклад, представники виду різопус столоніфер утворюють спеціальні видозмінені гіфи. Над поверхнею субстрату вони випускають тонкі повітряні гіфи – столони, а за субстрат чіпляються численними коренеподібними гіфами – ризоїдами. Так-так, назви структур такі самі, як у видозмін вегетативних частин рослин, але про них маємо окреме відео. Отже, різопус столоніфер не витрачає багато часу для того, щоб проштовхнутися крізь тверде середовище. Він може охопити собою поверхню субстрату дуже швидко. Різопус живе багато де на планеті, часто в ґрунтах та опалому листі, а у своєму будинку теоретично ти можеш натрапити на нього в черствому хлібі. Інші види грибів є паразитами. Пам'ятаєш, хто це?
Паразити – це організми, що живуть на або всередині тіл інших видів і живляться ними. І, звісно, паразитизм грибів теж потребує пристосувань. У сучасному світі спостерігається глобальне вимирання земноводних через знищення місць існування, зміни клімату та хвороби. Із тисяча дев'ятсот вісімдесятого року вимерло тридцять сім видів, і ще сорока відсоткам видів жаб, ропух і саламандр загрожує вимирання. Зокрема, це спричиняють гриби виду батрахохітріум дендробатідіс. Вони пристосувалися до життя у водному середовищі і можуть перебувати там тривалий час, чатуючи на жертву. До того ж, спори гриба мають джгутики, що сприяє активному плаванню та захопленню нових господарів. Інші гриби обрали миролюбний спосіб життя і є мутуалістами, тобто перебувають у взаємовигідних відносинах з іншими видами організмів, часто рослинами. Але про це маємо окреме відео. Мурахи-листорізи дістали назву через те, що постійно носять на собі величезні листки, проте ними не харчуються, а несуть у колонію. Мурахи приносять тисячі листків для того, щоб нагодувати гриб, а гриб у відповідь видозмінює частину гіф у гонгілідії – здуття, сповнені поживних речовин, які мурахи можуть їсти. Водночас гриб виділяє хімічні речовини, що пригнічують розвиток інших грибів і мікроорганізмів, щоб захистити мурах від паразитів. До того ж, певні хімічні речовини можуть слугувати сигналами, що коригують поведінку мурах і направляють їх збирати ту їжу, яку полюбляє гриб. Ось такий симбіоз. І звісно, для того, щоб продовжувати контролювати все навкруги, гриби мають підтримувати свою чисельність, розмножуватися. Нестатеве розмноження нестатевими спорами, фрагментацією міцелію, брунькуванням або поділом навпіл у дріжджів сприяє швидкому захопленню поживного середовища. Зручно, напевно, було б уміти створювати клонів, щоб вони допомагали виконувати необхідну роботу. А ось пристосуватися до зміни умов середовища допомагає статеве розмноження. Два гриби зустрічаються, їхні гіфи поєднуються і відбувається злиття ядер клітин. Так гриби обмінюються генетичною інформацією, після чого ядро знову ділиться і формуються статеві спори, що несуть новий унікальний набір Д Н К і дають початок новому організму. Є гриби, які більшу частину життя розмножуються тільки статевим шляхом, як печериці, або тільки нестатевим шляхом, як пеніцил, з якого було видобуто перший антибіотик. Але в життєвому циклі більшості грибів ці стадії чергуються. Після того, як спора утворилася, необхідно, щоб вона була перенесена подалі від батьківської особини. Спори більшості грибів переносить вітер. Наприклад, трутовики формують плодові тіла, структури, де спори формуються, якомога вище над землею, щоб коли спора летіла вниз, вітер міг її підхопити. Інші гриби можуть відстрілювати свої спори вгору самостійно, як із балісти, або ж, як дощовики, зберігати спори в плодових тілах під великим тиском, щоб у разі зовнішнього втручання плодове тіло наче вибухало і спори розліталися. Деякі гриби сподіваються на розповсюдження дощем, а інші виробляють спеціальні хімічні речовини, щоб привабити комах. Комаха з'їсть гриб зі спорою, а потім звільнить її в якомусь новому місці. Для того, щоб пережити подорож травним трактом та інші несприятливі умови, спори грибів утворюють спеціальні речовини, що їх зміцнюють.
Запам'ятай, тіло більшості справжніх грибів складається з гіфів. Гриби не формують тканин та органів, однак їхні гіфи можуть видозмінюватися для того, щоб пристосовуватися до умов середовища. Усі гриби є гетеротрофами та мають осмотрофний тип живлення, тобто такий, за якого організм поглинає поживні речовини поверхнею тіла як розчин. Різні види обирають різні стратегії існування. Гриби можуть бути сапротрофами, паразитами або мутуалістами. Сапротроф – організм, який руйнує мертві рештки інших організмів. Паразит – організм, який живе на або всередині тіл інших видів і живиться ними. Мутуаліст – організм, який перебуває у взаємовигідних відносинах з іншим видом організмів. Гриби можуть розмножуватися статевим або нестатевим шляхом, а в більшості видів ці способи розмноження в життєвому циклі чергуються. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.